Прийшов час розкривати вражаючі таємниці і те, що досі було приховано. Зеленський повідомив неочікувану інформацію щодо того, яким чином можна досягти сталого миру, та навіть зорієнтував по датах. Очільник країни визнав, що пора вже Україні справедливо закінчити війну та дотиснути рашистів, використавши при цьому важливий козир, який Захід дуже довго тримав у кишені. Про що йдеться, покажемо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Президент України Володимир Зеленський розповів детальніше про дату та спосіб завершення війни. Ясно, що Україна не може воювати вічно і пора застосувати рішення, але так, аби це була не програшна війна, адже ми дуже дорого заплатили у ній. І першою відправною точкою, яка реально здатна закінчити війну, це осінь 24-го року. Що, звичайно, не може не радувати, але ж попереду дуже багато роботи. І хоч президент бажає закінчити вже цього сезону страшну війну, це може бути не так легко і слід докласти важких зусиль. Отже, президент України Володимир Зеленський прагне досягти миру вже цієї осені, спираючись на міжнародний тиск на Ерефію для завершення війни. І це на прийнятних для України умовах. Він спочатку обговорить план української перемоги з американським президентом Джо Байденом. Цитую: головна суть цього плану – змусити Ерефію припинити війну якомога швидше, каже Зеленський. Очільник України назвав цей план серйозним посиленням України і далі продовжує цитувати: на мою думку, буде мати і психологічний, політичний різного характеру щодо озброєння вплив на рішення РФ закінчити цю війну, каже він. Цей план презентують до другого саміту миру. Якщо партнери підтримують його, він точно полегшить примус РФ до дипломатичного закінчення війни, сказав він. Вперше про наявність плану перемоги України, який презентують американському президенту, Володимир Зеленський розповів нещодавно. Він сказав, що цей план також представить обом кандидатам Дональду Трампу і Камалі Гарріс. Стосовно переговорів із РФ, президент України сказав, що для цього хтось повинен мати повноваження, а він таких повноважень нікому не давав. Жодних заморожених окупацій, жодних покинутих у полоні людей, сказав Зеленський під час прес-конференції у Києві. І зазначається, що наразі циркулює багато розмов про переговори із рашистами. Крім того, про це повідомляють країни, з якими Україна співпрацює, зокрема Катар і Туреччина. Зеленський також розкритикував мирний план Китаю та Бразилії щодо завершення війни, назвавши його деструктивним і заздалегідь узгодженим із Кремлем. Він заявив, що цей план є лише політичною заявою і не враховує реальної ситуації, про що повідомляє бразильське видання «Метрополис». Зеленський наголосив, що пропонував президенту Бразилії Луїсу Інасіу Луле да Сілві поговорити про це питання разом. Далі цитую, їхня пропозиція – це теж деструктивно, це просто політична заява. Я говорив президенту Бразилії, давайте разом сідати і розмовляти. Ви нам не вороги, ми вам не вороги. З чого ви раптом вирішили, що ви маєте Ставати на бік РФ і бути десь посередині, заявив він. Зеленський також розкритикував позицію уряду Бразилії, заявивши, що Бразилія займає прорашистську позицію в контексті війни в Східній Європі. Зокрема, Зеленський висловив розчарування тим, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва прагне політичного умиротворення, а не займає більш енергійну позицію щодо конфлікту. Далі пряма мова. В мене була гарна розмова з президентом Лулою, і мені здавалося, що він мене зрозумів. Я був вдячний на зустрічі з ним, і я був дуже відкритий, абсолютно відкритий. Я думав, що побачив в його досвіді розуміння того, що відбувається, а не просто політичне умиротворення, заявив він. Зеленський також зазначив, що очікував більшого розуміння з боку Лули після їхньої зустрічі, однак наголосив, що зусилля Бразилії з пошуку мирного рішення залишаються безуспішними, оскільки Володимир Путлер не виявляє наміру припинити війну. Також Зеленський прокоментував плани Бразилії запросити Путлера на саміт Великої Двадцятки. Для участі президента держави РФ у саміті Великої Двадцятки в Бразилії доведеться обходити закон та ігнорувати Римський статут, про що президент України заявив на конференції «Об'єднані заради справедливості». Далі пряма мова. Незабаром відбудеться саміт групи 20, дуже серйозна подія у Бразилії. Ми чули сигнал від влади Бразилії, що вони планували запросити Путлера, але щоб це сталося, їм закон доведеться обходити, право руйнувати, знову ігнорувати Римський статут. Хіба за це не має бути відповідальності, наголосив глава держави. І він також прокоментував відмову Монголії заарештувати Путлера під час його нещодавнього візиту до країни. За його словами, світ має безліч конвенцій та тисячі сторінок декларацій. Працює Римський статут для понад сотні країн світу. Далі пряма мова. Повинен працювати Римський статут, але нещодавно знайшовся виняток у Монголії для Путлера, і це відповідальність не просто чиясь окрема, це відповідальність всього світу. Зупинити деградацію системи права, не допустити руйнування тих норм, які ще залишаються. Система права має і мусить працювати так, щоб Римський статут, зокрема ордер Міжнародного кримінального суду, який був виданий стосовно головного рашистського злочинця, реально обмежували його та вже забезпечували його ізоляцію, каже Зеленський. Крім того, він звернув увагу, що є країни, в яких Римський статут не ратифікований, і це глобальні гравці. Говорячи про те, як необхідно реагувати світовій спільноті, президент зазначив, що тиснути на Путлера, ізолювати, примушувати його закінчувати війну і шукати мир. Іноземні ЗМІ повідомляли, що канцлер Німеччини Олаф Шольц готує мирний план для України, який нібито передбачає збереження за РФ раніше захоплених українських територій. У Офісі президента відреагували на цю інформацію. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі написав, що Україна не відмовляється від своєї територіальної цілісності і не відмовиться. Представник ЄС Пітер Стано також заявив, що всі зусилля із досягнення справедливого миру в Україні мають базуватися на принципах поваги до загальної декларації прав людини, міжнародного права, а також суверенітету і територіальної цілісності України.
До слова, газета The Washington Post повідомляла, що Україна і РФ збиралися відправити делегації до столиці Катару Дохи для переговорів щодо угоди про припинення обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Як стверджувала газета, така угода була б рівносильна частковому припиненню вогню. При цьому джерела The Washington Post заявляли, що переговори були зірвані несподіваним наступом України в Курській області. Експерти тим часом припускають, що КНР може взяти участь в другому саміті миру. Президент України Володимир Зеленський може зустрітися із своїм китайським колегою Сі Цзіньпінем, заявив колишній заступник міністра закордонних справ Валерій Чалий під час Сяншанського форуму у Пекіні, інформує Reuters. І за його словами, дипломатичні зв'язки між Києвом та Пекіном покращилися. Зараз усі ми в Україні чекаємо на якісь контакти, прямі контакти між президентом Зеленським та президентом Сі, наголосив Чалий. Хоча Пекін нібито і дотримується нейтралітету в питанні війни РФ проти України, паралельно з цим він підтримує тісні стратегічні зв'язки із РФ. Також КНР не взяла участь у першому скликаному Україною саміті миру, який відбувся не так давно. Проте директор кафедри європейських досліджень Китайського інституту міжнародних досліджень Цуй Хунцзянь вважає, що Китай може взяти участь в другому засіданні. Крім того, президент Володимир Зеленський заявив після саміту Кримської платформи, що Україна має можливості збільшити власне виробництво дронів, але це потребує додаткового фінансування. Сьогодні українські заводи готові вдвічі збільшити виробництво. Деякі приватні компанії готові навіть і вп'ятеро більше виготовляти. Вони можуть, вони готові, у нас немає достатньо грошей в бюджеті для цього, тому ми просимо наших партнерів допомагати нам із фінансуванням, зазначив Зеленський. І також додав, що в Україні виробництво дронів дешевше і ми швидші. Президент Литви Гітанас Науседа, прем'єр-міністр Хорватії Андрей Пленкович, прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіліня на спільній з Зеленським прес-конференції запевнили у своїй підтримці України. Український же лідер подякував партнерам за вже надану допомогу у рамках коаліції дронів. До коаліції дронів, яка складається з 16 країн, входять Латвія, Велика Британія, Австралія, Чехія, Данія, Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Україна, Німеччина і Швеція. Держави-члени коаліції працюють над постачанням різних типів безпілотників, таких як розвідувально-ударні безпілотники, безпілотні літальні апарати, керовані штучним інтелектом і технології боротьби із дронами. За даними Міністерства оборони Латвії, ця балтійська країна вже спрямувала 20 мільйонів євро на коаліцію безпілотників. Раніше прем'єр-міністерка Латвії анонсувала новий пакет військової допомоги для України. Ну і до слова, Міністерство оборони України повідомляло про кодифікацію та затвердження до постачання у війська безпілотного авіаційного комплексу під назвою «Чорна вдова». Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Цей український дрон-бомбардувальник призначений для підтримки ЗСУ. І згідно з інформацією Міноборони, безпілотники можуть використовуватися як в денний, так і в нічний час і належать до тактичного рівня дії.
Також квадрокоптер «Чорна вдова» може діяти як ударний дрон FPV. Його порівняно невелика вартість дозволяє використовувати його як в багаторазовому режимі, так і для одноразових місій з підвищеним зарядом вибухівки. Ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!